Зараз в руках величезна проблема – це неякісні турнікети. Візуально такий мало чим відрізняється від найпопулярнішої моделі, однак, на жаль, фронт ними насичений і замість того, аби рятувати життя, вони просто добивають наших захисників і захисниць. Із цієї проблеми розпочнемо нашу розмову із членкинею правління громадської організації «Ініціатива Е+», координаторкою медичних проєктів Іриною Савченко. Пані Ірино, добрий день.
Доброго дня.
Ви нам принесли, я бачу, багато експонатів у цієї проблеми турнікетної. Розкажіть, наскільки все печально і як відрізнити нормальний турнікет від поганого?
Взагалі, слово «тактична медицина» до 2014 року в Україні не було. Її принесли в Україну саме волонтери. І волонтери насичують нашу армію, фронт тактичними девайсами. Зараз це робить і Міністерство оборони. Але іноді це якісно, іноді не якісно, неякісно і волонтери. Ось я хочу вам показати аптечку від Міністерства оборони, якій в листопаді цього року буде 9 років, як вона знаходиться в нашій організації. Тут є турнікет. Це просто резинка, пардон, від трусів. Ми цю аптечку поміняли в 2014 році в Бахмуті, колишньому Артемівську, не просто у воїна, а у воїна ДШВ. Поміняли на таку аптечку із якісним турнікетом. З тих пір Міністерство оборони також видає такі аптечки, і там є уже не резинки від трусів, а є турнікети. Але цього разу турнікети передані щось похоже на турнікети китайського виробництва. Цей турнікет, на жаль, не тримає критичну кровотечу. Турнікети не потрібні просто при пораненні. Це критична кровотеча, яку потрібно зупинити. Цим девайсом можна трошечки зупинити венозну кровотечу, артеріальна кровотеча тільки посилиться.
Пані Ірино, ну от воно виглядає як турнікет. Я ходила на курси тактичної медицини, тобто те, що так приблизно вони виглядають. Як зрозуміти, що це турнікет поганий, якщо таке надходить до бригади, надходить до бійців на фронт?
Все потрібно перевіряти.
Просто перевірка турнікета в реальних умовах – це ціна життя може бути.
Це ж в реальних умовах це ж ціна життя. І тому ми співпрацюємо з центром тестування турнікетів, дивимося на ці турнікети. І на сьогоднішній день наша організація і більшість волонтерських організацій, які думають про життя людини, використовують турнікети КЕТ іноземного виробництва або турнікети «Січ» українського виробництва. Кажуть, непогані турнікети ще остання версія «Дніпро», але вони дещо болючі, вони болісно накладаються, ми їх, ну, Ще не закуповували. Турнікети Січ і турнікети Кет, вони перевірені, вони зупиняють цю кровотечу. І останнім часом до нас великі запити від цілих бригад. Дайте, будь ласка, не аптечку, дайте, будь ласка, розхідники до аптечки. Вони просять турнікети по 4,5 тисячі і просять оклюзивки. Ніхто з них не хотів офіційно, крім однієї бригади, офіційно про це говорити. Тільки дайте. Жодна волонтерська організація 4,5 тисячі турнікетів одній людині не видасть на бригаду. Причому мало хто з них хоч підписує акт. Акт ми не підпишемо, але дай нам. Кошти ми збираємо на безготівковий рахунок, тому що турнікет Січ коштує 600-700 гривень. Турнікет Кет, це в Америці він коштує 24 долара, в Європі вже це 27-30 євро, у нас це вже 1500 гривень.
І це один, він одноразовий.
Так, це все одноразові речі, але це речі, які спасають життя, реально.
І зараз, до речі, всі наші глядачі можуть долучитися до того, аби допомогти вам закуповувати усе необхідне для порятунку військових. На екрані зараз ви бачите QR-код, перейшовши за яким 5, 10, 15 гривень, скільки можете, можна пожертвувати громадській ініціативі «Е+» для того, аби була змога закуповувати нормальні якісні турнікети, а не якесь китайське щось схоже на турнікет, так ми не назвемо його.
Так. Так, є люди, які можуть купити там 10, 20, 100 турнікетів, є люди, які можуть купити, ну, задонатити на частину турнікета, але ти будеш знати, що твої кошти все рівно пішли на спасіння. Передаємо словами, дай Бог, щоб вам не знадобилося, але ми знаємо, що ці речі спасають життя.
Однозначно. Окрім турнікетів, що ще часто в аптечці до військових потрапляє неякісне, підроблене і таке, що не може використовуватися в бойових умовах?
Це оклюзивні пов'язки. Оклюзивні пов'язки є якісні і неякісні. Оклюзивна пов'язка передбачена для того, що коли є поранення грудної клітини, щоб не було пневмотораксу, це треба заклеїти вхідну дирку, якщо є вихідну дирку. Це повинно липнути, прилипати дуже-дуже плотно до тіла, тому що перед тим треба витерти насухо, і воно прилипає.
Угу. Так.
Є якісні, от такі ми закуповуємо, це якісні оклюзивні пов'язки. Є китайські, серед них знову ж треба все тестувати, є якісні і неякісні. Я хотіла показати це, от, але бренд не буду <laughs> Задемонструвати, тому що в них є якісні оклюзивні пов'язки, але наш донор за кордоном закупляв такі пов'язки.
Демонструвати, так?
В цей раз вони закупили, партія була неякісна. Продавець повернув всі кошти.
Угу.
Вивезти, повернути йому ми не змогли, ми залишили їх для навчання. Це також дуже, дуже важливо.
Слухайте, ну от ви закуповуєте все це в промислових масштабах, везете на фронт, збираєте гроші на закупівлю, знову ж таки нагадую про QR-код у нас на екрані. Ті аптечки, які Міністерство оборони комплектує, і ті закупівлі, які проводить, скільки там якісного, неякісного потрапляє?
Ви знаєте, тільки сьогодні вночі я прочитала відповідь Міністерства оборони щодо тих аптечок, які були передані на фронт, в яких неякісні турнікети і в яких неякісні оклюзивні пов'язки. Що це міжнародний донор задонатив їм, вони не перевіряючи, ну це можна, це є офіційна відповідь, я її можу навіть зачитати від Міністерства оборони, і що вони тільки зараз передають на тестування.
Угу. Угу.
Але мені цікаво, що буде з тими, які вже передані. Чи їх відізвуть, чи вони перестали їх видавати на період тестування. Все треба перевіряти, так як перевіряють і волонтери. Не може турнікет коштувати 7 доларів. 7 доларів коштує Китай, який вб'є людину. Те, що вони кажуть, що ми зекономимо, там ще щось, економити це не та історія, і економити на людському житті не можна.
Це не та історія, на якій економити, так.
Україна вже зараз почала багато чого сама випускати. Ви бачите турнікети «Січ», які ми також закупляємо. Це бандажі по типу ізраїльських, які вже в Україні досить якісні. Це кровоспинні пов'язки, досить якісні, які ми також закуповуємо. І ми стараємося закуповувати саме українські, щоб підтримувати вітчизняного виробника. Самі підсумки ми закуповуємо в Україні і їх відшивають в Україні на наше прохання. Тут набагато краще блискавка захищена від дощу, від снігу.
Угу.
Тут туди не затече нічого, вона буде суха.
Я так розумію, що у вас, окрім напрямку тактичної медицини, безпосередньо забезпечення бригад, є ще напрямок роботи з госпіталями, обладнання для госпіталів, тобто для того, аби людину стабілізували на стабпункті, потім повезли в лікарню, аби там теж було нормальне обладнання.
Так.
Що тут є такими головною потребою, головними потребами лікарень, які ви намагаєтеся закрити?
Головною потребою є зв'язок медиків І нас, щоб не купити просто так і потратити людські кошти чи кошти на наших великих донаторів. Це взаємозв'язок лікаря і волонтера, який розуміє, який розказує, що потрібно, куди потрібно, в який час. І ми поставляємо від інструментів до надсучасного складного обладнання. Крім того, ну, я хотіла, щоб це розказала голова нашого управління Валентина Варава. Ми займаємося доставкою машин медеваку. У нас уже з початку повномасштабної 350 плюс машин переданих. Так от в них також потрібно обладнання. І ми, коли отримуємо ті машини, куплені за допомогою наших закордонних донорів, або куплені на зібрані нами в Україні від донаторів маленьких коштів, всі ці машини ми веземо в ремонт, на обслуговування і забезпечуємо обладнанням, медичним обладнанням. Це ШВЛи, які працюють без балонів з киснем. Їх важко купити, вони дорожчі, ніж звичайний з балоном ШВЛ, але туди, куди ми це передаємо на кейс евак, іншого обладнання, ну, не можна поставити, тому що якщо осколок попаде в балон, машину рознесе.
Та, звісно, що просто буде так. Тобто дуже потужно продовжує фонд працювати, збирати і від міжнародних донорів підтримку, і українці теж можуть долучитися, аби допомогти вам далі вести на передову усе необхідне, вести у лікарні для того, щоб якомога більше наших захисників і захисниць були врятовані після поранення.
Так. Так.
Дякую, що ви до нас долучилися, підняли вкотре цю важливу тему із неякісними турнікетами та іншими складниками аптечки. Це була Ірина Савченко, членкиня правління громадської організації «Ініціатива Е+» і координаторка медичних проєктів.